Привіт, друзі! Вітаю вас на території нашого бджільництва. Сьогодні обговоримо тему, чи вплинули такі сильні морози після такого теплого зимового періоду на бджіл. І що робити, щоб бджоли дотягли до весняних обльотів. Багато колег продивляються своїх бджіл, і в декого все дуже добре, а є ті, в кого пасіки повідходили більше, ніж на п'ятдесят відсотків. Причому є і знайомі, в кого великі пасіки, і також мають значні втрати. Бо це не поодинокі випадки, а все, друзі, банально просто. Багато хто в коментарях е, підливав негативу під відео, де я показувала, що ми підгодовуємо відводки, е, говорячи про те, що на що це робити, треба було загодовувати та інші всякі моменти, які я не розділяю в повному обсязі. До цього питання ми підійшли логічно, спираючись на нашу вже напрацьовану практику. Цикл червління маток зазвичай починається з десятого по двадцяте лютого. Це в середньому. Ще плюс до того беремо до уваги аномально теплий січень, що й додатково підштовхнув маток починати червити більш активно. Далі почався період морозів. У нас було до вісімнадцяти-двадцяти морозу кілька днів. І самі розумієте, що будуть робити сім'ї, в яких вже наявний розплід. Вони будуть його обігрівати. І бджоли по природі під час похолодання не покидають розплід, щоб передвинутися клубом до, в сторону до кормів, а можуть сидіти, обігрівати його і гинути від голоду. Сильні сім'ї ще впораються з цією задачею, бо розплоду зараз небагато, а маса бджоли в сильній сім'ї дозволяє дістати до кормів. А ось у слабачків такої можливості може й не бути. Тому, як би хто не критикував, ми перед холодами кинули кормів на голову над клубами, а тим, які дійшли вже до задньої стінки, ми поставили теплі медові рамки в розріз по центру клуба. Також слабаків та тих, які просіли, ми закутали плівкою. До речі, друзі, ось купили плівку, хочу похвастатись. Ось в такому рулончику вона шириною п'ятдесят сантиметрів.
Довжиною, довжина в рулоні п'ятдесят метрів, тобто розрахований один рулончик на сто вуликів, щільність сто п'ятдесят. Купили ми її за п'ятсот гривень. Дуже зручний такий формат, легко та швидко можна її порізати вже на потрібні вам шматочки. Якщо кому потрібно, ось номер на екрані я вам покажу. Будь ласка, кому потрібно, звертайтесь. А на останній сім'ї ми просто поклали вже утеплення, чим, до речі, і задоволені. І наші бджоли перенесли ці люті морози без напрягу і втрат. Ось такі, друзі, у нас утеплювачі, які ми порозкладали бджолам. Це у нас агроволокно щільністю сто двадцять. Наповнені вони обрізками синтепону в чотири шари. Синтепон, до речі, рекомендую шукати через інтернет на матрасових фабриках. Там ці обрізки коштують копійки. Я рахувала синтепон на сто вуликів, приблизно обійшлося в п'ятдесят плюс гривень. Шматочки там невеликі, до метра, але для утеплювачів вони просто ідеальні. Бджоли таке агроволокно не гризуть. І за три роки, як ви бачите, експлуатації у нас жодного інциденту. Тому рекомендую. Беріть це до уваги на майбутні роки, що всередині лютого бджіл треба утеплювати. Тож ще розкажу про відгуки, бо знайомі бджолярі є жаліються, що кормів багато лишилося, а клуби позастигали від голоду. Першу причину ми з вами обговорили, це розплід. Друга причина – це сухі та тверді корми. Адже такі перепади погоди, коли вночі мінус десять, а вдень плюс десять, до прикладу, вони дуже сушать повітря. І корми в сім'ях також підсушують. І бджолам в таких випадках не вистачає банально вологи, щоб змогти розтопити ці корми. Це в основному в слабких або просівших сім'ях відбувається. Тож, друзі, вчасно утеплюйте бджіл, закривайте донну вентиляцію та слідкуйте за кормами. Весна вже в нас не за горами, в кінці лютого обіцяють потепління, а на початку березня обіцяють тепло з облітними денними температурами.
Якщо все так і відбудеться, то особисто я за нас скажу, що зимівля видасться хорошою. Перезимують. Перезимують і серпневі відводки, і запасні матки. Ну, а зараз втрати на нашій пасіці – це мінус п'ять сімей, а якщо точніше, пізніх відводків, ще чотири більше за все не доживуть. Для всього об'єму нашої пасіки це взагалі ніщо, адже сила не тільки в тому, що взиму загнати сильні сім'ї, а й в тому, щоб слабким сім'ям і пізнім відводкам влаштувати умови, щоб навіть вони перезимували. До прикладу, ми запускаємо запасних маток взиму на двох-трьох рамках обсидки, і вони досить добре зимують. Вже як потепліє, покажу вам, як саме це відбувається в нас. А такі слабкі відводки добре рятують і підсилюють сім'ї, в яких пропала матка за зиму. Або вже до соняху стають повноцінними, сильними сім'ями. Це особисто наш підхід, наша практика. Можливо, в когось інший досвід та думки. Діліться ними, будь ласка, в коментарях. Буде дуже цікаво почитати та перейняти і ваші напрацювання. Тож, все, мабуть, буду закінчувати вже це відео, наче все, що хотіла, я сказала. В наступному відео розкажу, як заробляти з бджіл максимум і чи складно це взагалі робити. Бо багато хто скаржиться, що пасіки стали нерентабельними, з чим я категорично не погоджуюсь. Тож до зустрічі в наступному відео!